Варіант самої простої і самої легенької лавки. Беремо розміри, що ми маємо, сорок п'ять сантиметрів. Тут маємо тридцять два, тридцять п'ять, як кого вийде. Чуть-чуть маємо такий е, візеруночок, щоб було видно гарно. Легенько на спинці згинаємо. Е, дуже важне, що одне саме дуже важне, що ми маємо, як е, зробити праву і ліву сторону треба. І як ми поставимо так от, щоб воно на землі стояло рівно вскрізь вперте, щоб воно мало опору скрізь одинаково. Гарно, гарно заварюємо. І все. Покрасили, загрунтували, зачистили. один метр полоси, п'ять метрів квадратами маємо. До всім до зустрічі на каналі.